Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одразу кілька джерел вчора повідомили про можливі постачання в Україну нової зброї, яка стане серйозною відповіддю на атаки Росії по цивільних об'єктах України за допомогою іранських ударних дронів та крилатих ракет. Україні просто потрібні ракети середнього радіусу дії для стримування цих ударів, вважають експерти. Так, російський популярний військово-пропагандистський Telegram-канал «Рибар» повідомив про нібито випробування в Польщі з інтеграції британських крилатих ракет повітря-земля Storm Shadow для українських бомбардувальників Су двадцять чотири. Нагадаємо, що раніше військовим фахівцям вдалося інтегрувати американські протирадіолокаційні ракети ей джі ем вісімдесят вісім «Харм» з радянськими літаками міг двадцять дев'ять. Також вчора відомий відеоблогер, колишній агент ка де бе Юрій Швець, який живе в США, повідомив з посиланням на свої джерела, що НАТО готує постачання даних ракет в Україну, оскільки Росія почала закупівлю балістичних ракет у Ірану. І це буде симетричною відповіддю на такі ворожі дії. У разі чергового удару по цивільній інфраструктурі Україна зможе дати аналогічну відповідь по містах Росії в радіусі п'ятсот тисяч кілометрів. Ракети Storm Shadow розроблені спільно з Великобританією та Францією. Конструкція дозволяє бути непомітною для радарів. Крилата ракета летить на малій висоті, повторюючи ландшафт поверхні землі. Бойова частина важить близько п'ятисот кілограмів і залишає після вибуху вирву діаметром близько тридцяти метрів. Ракета Storm Shadow має високу точність наведення. У разі втрати цілі ракета самоліквідовується в безлюдному місці, щоб не вдарити по мирних жителях. Що ж, тим часом карта бойових дій та наші можливості змінюються наступним чином, пише Анатолій Амелін, експерт. Дістався до тактико-технічних характеристик двох найкрутіших українських розробок, що змінюють перебіг бойових дій. Перша – український вже відомий морський дрон «Камікадзе». Друга – авіаційний бойовий дрон «Сокіл триста» від ка бе «Луч». Отже, перша – морський дрон, вартість десять мільйонів гривень, двісті п'ятдесят тисяч доларів. Радіус дії становить до чотирьохсот кілометрів, дальність ходу до восьмисот кілометрів, бойова частина до двохсот кілограмів, швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину. Для порівняння, швидкохідні американські катери берегової охорони, передані Україні, розвивають швидкість до п'ятдесяти чотирьох кілометрів на годину. Маса бойової частини ракети «Гарпун» складає двісті двадцять п'ять кілограмів. В української крилатої ракети «Нептун» бойова частина важить сто п'ятдесят кілограмів. Відстань Чорноморськ-Севастополь всього двісті дев'яносто два кілометри. Дрон оснащений криптозахистом. Передає до трьох відеопотоків як ейч ді. Має три способи навігації: інтеграційну навігацію автопілот, інерційну навігацію автопілот, візуальну та супутникову. Аналогів у інших арміях не знайшов. Загалом ідея створення москітного флоту дронів дуже крута та змінює картину бойових дій в акваторії нашого Чорного моря. Друге, «Сокіл триста» призначений для ведення розвідки та завдання ударів на оперативну і тактичну глибину противника. Маса корисного навантаження триста кілограмів. Озброєння – керовані ракети типу ер ка два пе, ер два ем та ер ка десять з радіусом дії до десяти кілометрів. Вартість близько двох мільйонів доларів. Дальність польоту тисяча триста три тисячі триста кілометрів, максимальна швидкість п'ятсот вісімдесят кілометрів на годину, максимальна тривалість польоту до двадцяти шести годин, стеля дванадцять кілометрів. У зону поразки потрапляють Москва, Санкт-Петербург, Ростов-на-Дону, Грозний і навіть Пермь на Уралі. Для порівняння, Байрактар Ті Бі два вартість від одного мільйона до п'яти мільйонів доларів, вантажопідйомність п'ятдесят п'ять кілограм, радіус дії до триста кілометрів, максимальна швидкість двісті двадцять два кілометри на годину, стеля вісім цілих дві десятих кілометра, автономність двадцять чотири години. Тож український безпілотник на голову вищий, ніж Байрактар, при цьому дешевший. Як бачимо, українські зброярі можуть бути й дуже й дуже конкурентними. Питання в системі забезпечення замовлення та конкуренції. А тепер уявіть, що Україна має, наприклад, сто морських дронів та сто авіаційних дронів. Як змінюється карта бойових дій та наші можливості? До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.